З військовими, ветеранами, волонтерами займають важливу позицію в патріотичному вихованні дітей. Свідками однієї з таких зустрічей учнів гімназії Сузір'я дев'ятнадцять з ветераном російсько-української війни Володимиром Виноградовим стала наша знімальна група. Історію військового розкажемо у наступному сюжеті. На другокласників гімназії Сузір'я дев'ятнадцять чекала цікава зустріч. До них в гості завітав ветеран російсько-української війни Володимир Виноградов. Військовий на самому початку війни пішов добровольцем, був старшим стрілком в піхоті, демобілізувався через поранення, втратив обидві кінцівки. Зараз пересувається на протезах, намагається вести активний спосіб життя та готовий поділитися своєю історією.
Мені в певний момент допомогла моя дружина, донька, дружина. А військовим потрібно спілкування з ним, підтримка, бо ти починаєш життя з самого початку. Ти навчаєшся повністю все заново робити, лягати, вставати, сідати, повністю все ти навчаєшся з самого початку. І тяжко в перші моменти, що тобі ніхто не підскаже, як воно, що робити, як, як пересісти з ліжка на візок, як що зробити. А я в певний час, як був в госпіталях, їздив до хлопців, трошки їм там підказував, трошки допомагав, піднімав їх моральний дух. То було їм трошки легше і краще. Потім ми созванювалися, починали спілкуватися, вони кажуть, да, дякую, що ти там підказав нам, допоміг. Каже, бо тяжковато зрозуміти, як тепер по-новому жити.
Зустрічі з дітьми також важливі. Володимир має маленьку доньку, тож легко знаходить спільну мову з учнями.
Це друга моя зустріч. Першу зустріч я проводив в першій школі. У мене донька там навчається в другому класі. То мене пригласили в її клас, ми поспілкувалися. Тут я перший раз. Діти, діти реагують з цікавістю. Їм цікаво, що воно, як воно. Як воно так, що такі ноги, як воно трапилось. Питання задають. Там в першій школі задавали, чи є у мене танк. Танка я відповів, що в мене нема. Ну, з цікавістю відносяться. Дітям цікаво, бо це незвично. Все трошки по-іншому, воно все.
Діти приготували для гостя патріотичні пісні, вірші, вислухали його історію і один за одним ставили запитання, де проходили бої і чи їздив на танках від хлопців, та чи рятували тваринок від дівчат.
Мені сьогодні найбільше запам'яталося про козу. Як військовий був у, у таких нібито сітках, і, і там він, він почув, ні- нібито це росіяни, а, а там вискочила коза. І, і він такий найбільше її злякався, ніж росіянів. В мене також військовий мій двоюрідний брат Денис. Я передаю йому М, Щоб, е, щоб швидше настала перемога та щоб е, він був живий та здоровий.
Подібні патріотичні заходи в гімназії Сузір'я дев'ятнадцять проводяться регулярно, розповідає педагогиня.
В нас у школі проводяться дуже багато патріотичних заходів. Ми допомагаємо хлопцям, мотивуємо їх своїми оберегами, діти своїми руками роблять е, якісь малюночки, листи надсилаємо, збираємо кошти. Наприклад, мій клас, батьки постійно збирають кошти. От і вирішила е, поговорити, зустрітися з таким ветераном. Але трошечки боялася і тривалий час не могла організувати зустріч, тому що колись ми читали вірш з дітьми, тато повернувся із війни. Ну, плакали всі, і вчителька, і діти. І я оце через те сильно, ну, хвилювалася. Але потім, потім мені порадили у волонтерській спільноті «Піксель» цю чудову людину, що він зможе з дітками поговорити, гарно розповісти, без стресу для нього і для нас. І ми запросили, і ось так відбулася зустріч. Я думаю, що діти повинні бути в курсі нашого життя. Якщо вони відчуватимуть, що потрібна така робота, вони, коли будуть дорослими, вони теж будуть захищати батьківщину, вони теж будуть дбати про її суверенітет. От вони будуть захищати її, ітимуть добровільно. Ну, виросте тоді мотивована така молодь, патріотично налаштована.
На згадку про зустріч діти разом з ветераном виготовили символічне сердечко та подарували Володимиру пташку – символ мирної України. двадцять п'ятого лютого українці втретє відзначатимуть День української жінки. Дату обрали не випадково. Саме в цей день народилася відома українська письменниця Леся Українка. День української жінки має на меті вшанувати внесок жінок у розвиток суспільства, культури, науки та боротьбу за незалежність. Про заходи, які відбудуться з нагоди цього свята в Олександрії, розкажемо далі.
Наприкінці лютого, а саме двадцять п'ятого числа, українці втретє відзначатимуть День української жінки. В Олександрії запланований ряд культурних заходів, що приурочений до цього свята. Так, двадцять першого лютого в Олександрійському театрі відбудеться шоу-програма «Магія жіночої душі».
Учасницями будуть шість відомих жінок Олександрії, яких всі добре знають. Також вперше на сцені театру зустрінуться три найвідоміші чоловіки-ведучі – це Єгор Ющик, Владислав Мурований та Юрій Біланюк. Також будуть концертні номери відомих виконавців, відеопривітання від зірок української естради та ще багато цікавих сюрпризів.
двадцять другого лютого у місті відбудеться жіночий автопробіг «Жінки дякують Зе Ес У». Захід проходить вчетверте. Збір автоледі о десятій годині біля стадіону «Ніка». Цього ж дня у музейному центрі відкриється фотовиставка ретро-світлин Віталія Попкова «Погляд крізь століття». Заплановані заходи і на двадцять п'яте число.
двадцять п'ятого лютого об одинадцятій годині в Центрі адміністративних послуг відбудеться відкриття фотовиставки «Магія жіночої душі», яка діятиме до сьомого березня і має благодійну мету – збір коштів нашим захисникам.
Також у бібліотеках міста двадцять п'ятого лютого пройдуть жіночі посиденьки та літературні презентації про жінок незвичайної долі.
Традиційний одяг української жінки минулих років різних регіонів України досліджують та відтворюють в Олександрійському музейному центрі в рамках проєкту «Вдома». Головна мета ініціативи – збереження національної ідентичності та пошук традиційного вбрання жінок Олександрійщини. І деякі напрацювання цьому напрямку музейниці вже мають. Подробиці далі у сюжеті.
Унікальна ініціатива збереження національної спадщини з початку року триває у музейному центрі. В рамках проєкту «Вдома» музейниці займаються відновленням традиційного українського одягу, ретельно досліджуючи автентичне жіноче вбрання різних регіонів України.
Нас спонукало те, що, по-перше, у нас знаходяться головні убори, я роблю репліки головних уборів, і вони приходять і уїжджають із Олександрії. Хотілося їх фіксувати. Потім до головних уборів ми вирішили, що нам потрібно доєднувати весь образ, збирати. І встало питання взагалі, чи можемо ми це технічно робити, чи є у нас ресурси, щоб зібрати повноцінний образ, наприклад, якої-небудь етноспільноти. І з'ясувалося, що ми можемо це зробити. Так, і от перша у нас була Полтавщина, і це був прекрасний образ, і в ньому була Саша Козинець. І цей образ, він, по-перше, закохав всіх в себе і нас закохав саме в цей напрямок, і ми зрозуміли, що ми будемо це продовжувати.
Основною метою ініціативи є пошук національної ідентичності Олександрійщини, якою у минулому була олександрійська жінка або дівчина.
Я зверталася в Київ, в музей Пирогова. Там є великі фонди, які зберігають всі регіони України. І от з Кіровоградщини, яка представлена в Києві в цьому великому музеї, саме Олександрійського району взагалі немає. Тобто є Олександрівський район, Світловодський, тобто є наші сусіди, а от відомості про Олександрію відсутні взагалі не в спідницях, не в сорочках, не в плечовому одязі. І, е, по-перше, це дуже образливо, тому що ми знаємо, що це не так, що до нас ніколи не доїжджали якісь такі фахові люди, етнографи, які б дослідили саме наш регіон. І спілкуючись з різними етнографами стосовно нашого регіону, регіону, у людей є така думка, що, можливо, у вас, оскільки Олександрія – це той, той район, куди приїжджали з різних регіонів України люди, можливо, у вас своя особиста така етноспільнота і не, не, не створилася, тобто не сформувалася, і образу цього у вас немає, тому от і по музеях ви не знайдете, по великих музеях, по таких значних українських фондах ви не знайдете саме от презентацію Олександрійщини.
Під час пошуків дівчата з музейного центру віднайшли весільну фотокартку, датовану тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим роком, зроблену в Олександрії. На ній вбрання нареченої співпадає з тим, яке зображене на світлині тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, яке вже є у музеї.
У нас є вже світлина весільна, у нас є невесільна світлина, де ми бачимо жінку в точно такому самому вбранні. І е, у нас є наявний образ, тобто наявний стрій, і у нас ще є, зберігається одна керсетка, яка зараз знаходиться в відшитті. Там, де, ну, тобто вона співпадає, це сам, те, саме така керсетка, яку ми бачимо на цих світлинах, і яка є от в наявності в тому строю. Тобто у нас є чотири позиції, які нам доводять, яка була Олександрійщина весільна на межі позаминулого і минулого сторіччя.
Музейниці вже зібрали жіноче вбрання з Одещини, Кіровоградщини та Полтавщини. Приділяють увагу не лише одягу, а й деталям та прикрасам. Під час колаборації з музеєм Захарівки музейному центру Олександрії вдалося пошити репліку жіночої керсетки двадцятих-тридцятих років минулого століття.
Ми її шукали два роки, і вона знайшлася отак от дивним таким раптовим чином, дякуючи Наташі Козинець, яка просто забрала у нас цю керсетку, каже, у мене є кому її показати. І через два тижні нам привезли точну копію старого одягу. І це взагалі було вау. Тому що зазвичай це дуже складно, не кожна швачка візьметься. Це, потре, це потрібно, щоб був конструктор одягу, розумієте, щоб знати всі нюанси старого одягу, щоб перешити його на новий. І це сталося. Після цього ми, колабору... ми продовжуємо ці колаборації. У нас зараз в пошитті ще дві керсетки, і це дві місцеві керсетки. Тобто ми будемо презентувати і далі наші дівочі образи.
Деякий старовинний одяг вже є у фондах музейного центру. Інший надсилають колекціонери з різних регіонів, які також зацікавлені у збереженні культурної спадщини. А от моделлю, яка зможе приміряти на себе одяг минулих років, може стати кожна олександрійка.
Ми їх не вибираємо, у нас немає. Це завжди рандомний вибір. Тобто учасником цього проєкту може бути люба жінка, якщо в неї бажання є таке. І дякуючи авантюринкам і Наташ, Наташі Козинець, Наталці, вона завжди пропонує своїм дівчатам, і до нас приходять дівчата, яких ми бачимо в день зйомки вперше. Ми знайомимося, і у нас немає такого, що ми тебе не будемо знімати, у нас там хтось буде інший. Ні, ми завжди знайомимося в день зйомки і завжди виходить це прекрасно. Тому так, у нас може моделлю бути люба. І хочеться ще розширити такі, знаєте, вікову категорію, взагалі оцей інтервал. Ми хочемо, щоб у нас з'явились діти, ми хочемо, щоб у нас з'явились бабусі. Тобто, щоб образ жінки він був взагалі всебічно представлений. Тому будемо сподіватись, і я знаю, що це так і буде, це так і станеться. У нас будуть всі, кого ми тільки захочемо. І це буде завжди гарно.
А на цьому випуск новин завершено. Разом йдемо до перемоги та шануємо своє українське.